Всім привіт! З вами на зв'язочку InScience, і ми вітаємо вас на нашому вебінарі Science for Kids. Сьогодні у нас нова рубрика, нова в цьому сезоні, цікава тваринка, і говорити ми будемо про папуг разом з нашою лекторкою Ганною Кузьо. Вебінар традиційно складається з трьох частин. Це безпосередньо лекційна частина Ганни. Після цього ми з вами пограємо в Kahoot і перейдемо до ваших питань та наших відповідей. Нагадую, що якщо ви переглядаєте наш вебінар в записі на Ютубі і у вас з'явилося питаннячко, ви завжди можете його написати в коментарях або ж просто поділитися своїми враженнями. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам, платформі нативної реклами M G I D та онлайн-платформі Grammarly. Тепер пригадаємо трішки, хто ж така Ганна Кузьо. Ви вже, мабуть, з нею знайомі, тому що вона вже нам проводила вебінари. Ганна – орнітологиня, національна координаторка курсів із визначення птахів Bird ай ді Ukraine. Ганно, привіт!
Привіт! Отже, сьогодні ми будемо говорити про справді дуже цікавих тварин, про пташок і про пташок трошки незвичайних, як для України, про папуг. Папуги в Україні поки що не мешкають, хоча це питання таке ще, я тут говорю поки що, клімат змінюється, багато чого в природі змінюється, і, можливо, настане час, що і в нас будуть папуги. В принципі, я думаю, що скоро це буде. Але зараз хочу вам розповісти про такі особливості папуг, які відрізняють їх від інших пташок. У них є специфічної будови стопа. Ви бачите, амазонка жовтоголова вам показує свою стопу, і в неї два пальчики направлені вперед, а два назад. Це називається зигодактильна стопа. Таке розумне слово, можете собі записати десь, запам'ятати, якщо хочете. Можливо, хтось з вас колись тримав папугу і спостерігав, як папужки тією лапкою користуються стопою. Напишіть, будь ласка, в чаті, чи у вас є папуги, чи були, або є, або були, напишіть. І е, чи ви бачили, як папуга користується своєю лапою, власне, не лапою, а саме стопою. Напишіть, чи ви це бачили. Поки ви пишете відповіді про ваш досвід з папугами, розповім так, що е, цими, з цією зигодактильною стопою папуга може не лише собі вправно сідати на гілочки, на жердинки, це і інші пташки можуть гарно робити вправно, але він може користуватися лапкою, стопою так, як люди користуються долонею. Тобто папуга може взяти досить вправно якийсь предмет в лапу, розглядати його, крутити. Інші птахи своїми лапами таке не можуть робити. Вони можуть стрибати, ходити на ногах, десь чіплятися за гілки, і не більше. А папуга вміє користуватися, як ми, долонькою. Бачу, ваші хтось Хтось розказує про папуг, хтось втік, на жаль, помер. Так, ну, на жаль, буває, що помирають папужки чи втікають, треба їх пильнувати, так? Але, але багато в кого ті папужки були або навіть є. Про зигодактильну стопу хочу додати, що серед українських птахів дятли теж мають зигодактильну стопу, теж два пальчики вперед, два назад, але вона не така функціональна, як папуг. Вони нею не вміють брати якісь предмети, крутити. Вона трошки інакшу функцію відіграє, так як дятли повзають по вертикальних е, об'єктах, наприклад, кора дерева чи гілка якась, їм потрібно впиратися, їм потрібно тримати рівновагу, і для того служать ті два пальці ззаду. Тому що більшість пташок наших, маленьких співочих пташок, синички, горобці, ті, що ви їх знаєте, у них три пальці направлені вперед і лише один назад. Тобто якби дятел е, мусив впиратися лише одним пальцем от назад, так, йому було б, напевно, значно складніше втриматись на дереві. Адже він стукає дзьобом і йому потрібно мати хорошу опору. Він впирається дуже міцно на свій хвіст, але і на пальці теж. Ну, проте настільки круто користуватися стопою, як папуга, дятел не вміє. Що ще цікавого є у папуг? У них смакові рецептори розташовані не на язику, як в людей, а на піднебінні верхньому. Ви зараз, якщо ну, хочете, можете спробувати язиком доторкнутися до свого піднебіння. І трошки його можете полоскотати. От у нас зверху піднебіння немає смакових рецепторів, наші смакові рецептори розташовані на язику, найбільше їх. А не піднебіння, піднебіння не не виконує такої функції, як папуг. А от в папуг на язику немає смакових рецепторів. І ще одна штука, що смакових рецепторів лише триста у папуг, на противагу у нас, людей, понад сто тисяч. Тобто ми більші гурмани, ми вміємо більше тонкощів від смаків відрізняти, ніж папуги. Ще один цікавий факт. Подивіться уважно на цю фотографію. Тут коротка інформація. Власне, цей папуга на фотографії – це конкретний папуга, якого звати Кукі, звали Кукі. Він вилупився у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, а це фото зроблене у дві тисячі восьмому році. Хто дружить з математикою, <laughs> швиденько порахуйте, скільки йому років на цьому фото. На цьому фото. Але, зрештою, це дуже солідний вік, правда? сімдесят п'ять сімдесят чотири, досить старенький папуга. І дивно, що, виявляється, папуги можуть так довго жити. Це справді так. Цей папуга жив у зоопарку, і насправді він дожив аж до вісімдесяти двох років.
В хороших умовах папуги справді можуть бути довгожителями. Навіть звичайні папуги, яких люди тримають вдома, можуть жити тридцять п'ять-п'ятдесят років. Але таке буває дуже рідко, на жаль. На жаль, саме через те, що не часто власники папуг цікавляться, як створити хороші умови, оптимальні умови для папуг. От в цього папуги, який прожив таке довге життя, ним опікувались дуже добре. Йому не тільки хорошу їжу давали, стежили за його здоров'ям, але й створили достатньо добре середовище, де в нього було багато місця, де він мав необхідне спілкування. Дуже часто папуги, вони переважно, майже всі папуги є зграйними в природі, тобто вони мають весь час спілкуватися з родичами, вони не є такими самітниками. І якщо в них немає того спілкування, в них важкий психологічний стан. Їм потрібно тоді надолужувати спілкування, багато з ним часу проводити. Якщо з ними не бавитись, не займатися, їм буде сумно, і вони будуть себе почувати погано, і врешті не будуть такими здоровими, щасливими і довгожителями. Ну, я веду до того, що якщо у вас є папужка, постарайтесь цікавитись, десь читати про папуг і створювати для них хороші умови, тому що вони можуть жити довго. І вони того заслуговують. Вони дуже розумні, класні і хороші друзі. А, нехай вони живуть так, як цей папужка ще на фото. Загалом у світі є приблизно триста п'ятдесят видів птахів, не птахів, папуг. Більшість з них є тропічними, живуть там в Австралії, в тропічній частині Африки, в Південній Америці, в тропіках. Але не всі. Є два папуги, які примудряються жити у альпійській зоні. Це мексиканський каштановий папуга, отам дві, два папужки чухають один одного. Це, це, до речі, оце чухання називається preening, є англійське слово, коли пташки один одного так ласкаво чухають. Це такий ритуал, який емоційно зближує птахів, і вони там один за одним так доглядають. А, ось, і цей каштановий, мексиканський каштановий папуга живе в горах високо, і кеа, праворуч це папуга кеа, який живе в Новозеландських Альпах. Е, Хто знає, що таке альпійська зона взагалі? Давайте так, щоб ви точно розуміли, про що мова. Що таке альпійська зона? Чи для вас це відомо? Гори, так, але це не просто гори, а саме гори високо в горах, так? В українських Карпатах, наприклад, альпійської зони нема, тому що наші навіть найвищі хребти сягають, ну, заледве трошки більше, ніж дві тисячі метрів. Це субальпійська зона, а альпійська зона – це ще вище. Там, де справді весь час сніг, там дуже суворі умови. І це не тільки в Альпах, тобто це просто висота понад дві тисячі п'ятсот, там три тисячі метрів, це вже починається альпійська зона, там дуже суворі умови, там завжди холодно, там дуже короткий, коротка тривалість теплого періоду, там мало їжі, часто вітри, часто холоднеча, заморозки навіть можуть бути в теплу пору року. Ну, важке життя. Ну, в похід можна піти, але жити в таких умовах, правда, складно. Так ось ці папуги примудряються виживати, знаходити їжу, навіть вирощувати потомство от в таких складних умовах. В горах, навіть в горах зі снігом.
І ще один факт про кеа. Мені колись пощастило побувати в Новій Зеландії і бачити цих кеа в природі, тому я розкажу ще один факт про кеа. Вони дуже, звичайно, розумні, як і всі папуги, дуже цікаві, тому що їм вдається знаходити мало їжі, якої і так є мало в альпійській зоні, але внаслідок того, що люди дуже понищили природу в Новій Зеландії, коли близько двохсот років тому з Європи, ну, європейці приїхали в Нову Зеландію і дуже змінили природу. Природнього корму стало менше, і тому кеа почали пристосовуватись до нових умов, які створили люди, і вони почали надкушувати іноді овець чи іншу худобу. В природі ссавців в Новій Зеландії ніколи не було, їх люди привезли. І кеа вони можуть, виявляється, їсти м'ясо. І навіть якщо вівця жива, тут на, на, на фотографії якась, ну, мертва тваринка, але навіть живу вівцю вони можуть понадкушувати. Дуже дивний факт про кеа. Їх навіть там монстрами називають. Ну, вони не монстри насправді, але вже виживають як можуть, тому що люди змінили їхнє середовище. Ось такий цікавий факт про папуг кеа. Дуже важлива інформація. Кеа є дуже рідкісними, про яких я розповідала, так? Тому що люди дуже змінили їхнє середовище. І, на жаль, не лише кеа є рідкісними папугами. Багато папуг стають рідкісними в природі через те, що їх ловлять для того, щоб продавати. Оті суперекзотичні, класні, великі е, папуги, яких ми бачимо, часто вони є незаконно, е, їх продають, е, і виявляється, що е, пон-, велика частина птахів взагалі ними торгують незаконно. Це з, якщо припустити, що приблизно дев'ять тисяч шістсот видів птахів взагалі в світі є, близько дві тисячі шістсот їх відловлюють в дикій природі для того, щоб продавати. І це все незаконно, звичайно. Ну і багато серед тих птахів саме папуги. І, власне, через отакий відлов, коли папуг ловлять для того, щоб потім привезти кудись і продати людям, шістдесят шість видів папуг зникає в природі. І є великий ризик, що вони взагалі зникнуть повністю, тому що їх постійно виловлюють. І отут така дуже дивна фотографія, бачите, багато папуг, какаду в пляшці пластиковій. Справа в тому, що коли незаконно, ну, це незаконний продаж, вилов з природи папуг, їх не мають права, ну, продавати. Так? Тому люди, коли через кордон їх перевозять, вони їх ховають так, щоб їх не помітили, запихають в пляшки там, чи в якісь дуже тісні клітки, і більшість цих папуг гине в дорозі. Більшість папуг гине, тобто їх забрали з природи, вони ще й загинули в цій жахливій пляшці чи клітці, і мало з них доходять навіть до покупця. І через це, справді, дуже багато папуг стає рідкісними. Тому Моє до вас прохання, якщо у вас колись буде бажання купити якогось дуже екзотичного папугу, поцікавтеся просто, чи, чи його виростили в неволі, чи все-таки звідкись привезли. Якщо привезли, ну, звідки і як. Якщо ви будете тим цікавитися, хоча б самі відмовлятись від незаконних е, тварин, тоді це вже хоча б ваш вклад в охорону цих тварин. Ну, найчастіше папуг ловлять у чотирьох країнах, як виявилось, в Аргентині, в Танзанії, Сенегалі та Індонезії. Ну, і в багатьох інших теж, але от в цих найчастіше. Зараз е, трошки була сумна ця інформація, але зараз хочу повернутися до цікавих особливостей папуг. Зверніть, будь ласка, увагу на язик цього ари. Е, подивіться, якої форми язик. Можливо, у вас був папуга, і ви вже давно знаєте, <laughs> що язик у папуг ось такої цікавої форми, як стовпчик. Він не є такий плаский і м'який, як в людей. Справа в тому, що у папуг їхній язик – це справжній інструмент. Він не тільки складається з м'язової тканини та еластичної сполучної тканини, він має так само кісточки всередині. Ці кісточки називаються гіоїд. Це теж ще одне мудре слово, яке собі можете, якщо хочете, записати. Цей гіоїд всередині язика надає гнучкості та жорсткості язику, тобто язик у папуг не такий м'ягенький, як в нас, а він отакий твердий, жорсткий, завдяки гіоїду. І за допомогою цього язика можуть птахи дуже вправно виколупувати їжу з дзьоба. В них дзьоб специфічної форми, дуже високе піднебіння, і ось вони навіть можуть тут смакувати ту їжу, адже на піднебінні у них смакові рецептори, і, власне, тим язиком вони можуть гарно виколупувати з дзьоба все, що залишилося. От як Амазон ямайський, бачите, трошки їв і вимазався, я думаю, облизуватись вони так не можуть, як котики, песики, але всередині в дзьобі вони все можуть собі подоїдати. Ну, це такий маленький факт. Ще цікавіше, що а, тим язиком, а, таким жорстким, а, вони можуть вправно всередині в дзьобі їжу перевертати, а, пробувати, наприклад, цими дзьобами, от як великий зелений ара на фотографії, вони можуть розлущувати якісь горіхи, наприклад. Ну і для того, щоб розлущити горіх, треба правильно його поставити, щоб правильне місце. І, власне, язиком вони собі дуже можуть допомогти. І в тому числі язик допомагає папугам видобувати звуки. Я зараз про звуки трошки окремо поговорю, як їм вдається копіювати звуки, імітувати. І язик, звичайно, це один з інструментів. Так як в людей язик важливий для формування звуку, без язика ми б не змогли розмовляти, і папуги теж. І оцей намистовий папуга, здається, ніби він показує нам язика, насправді він щось там говорить своєю мовою, якісь звуки видає. І трошки детальніше про те, як папуги е, видобувають звук. Так? Ми, люди, коли говоримо, тут праворуч схема е, Як ми видобуваємо звуки? У нас в людей є легені. Якщо хочете, можете зараз помацати свої ребра. От, хто намацав ребра, напишіть мені сто <laughs> в коментарях. Я от намацала свої ребра. Там, де ребра, там позаду за ребрами заховані легені. Власне, ребра захищають легені, тому що легені дуже м'які, ніжні, і туди потрапляє кисень, і потім вуглекислий газ звідти виходить, так? Далі з легенів вище піднімаються бронхи. Може, хтось хворів на бронхіт, то знає це слово. І зараз, ну чекайте, мені цікаво, чи ви свої ребра на, бачу, сто є. Так, ребра знайшли, ну, значить, там от легенів. <laughs> Ну, я думаю, ви це знали і раніше. З легенів потрапляє повітря в бронхи, далі в трахею. Трахею, якщо хочете, ви теж можете намацати. Якщо ви зараз своє горло так по пальчиком проведете, ви таку ребристу, ребриста така на дотик штука, трубка, оце наша трахея. Ми вдихаємо повітря і видихаємо через трахею. Вам трахею вдалося знайти в себе? Напишіть двісті, якщо трахею знайшли. Чи, чи знайшли трахею? Ура, є. <laughs> Супер, всіх є легені, всіх є трахеї. І далі повітря потрапляє в гортань. І гортань – це коли, якщо ви колись в лікаря були, він казав, відкрий широко рот, то він вам заглядав в гортань, так? В горло. Чи червоне горло, чи ні. Ось, власне, в гортані, в нашому роті і формується звук. В цьому бере участь і язик, і зуби, і щоки, і, і піднебіння. В нас, в людей, формується звук в гортані. У папуг і у птахів загалом трошки не так. Ви бачите, ліворуч там є одна штучка, якої нема в людей. Називається сиринкс. Між бронхами і трахеєю, в тому місці, де бронхи переходять в трахею, у птахів є така м'язева коробочка, можна так сказати, там вона порожниста, і саме там формується звук у птахів. Вони там м'язами дуже вправно той сиринкс можуть стискати, і там і формується звук птахів. Тому, от, власне, ця анатомія голосу у нас відрізняється. Тобто сиринкса у нас нема в людей. Ми говоримо завдяки гортані, а папуги завдяки сиринксу. Тобто, коли папуга говорить, навіть може здаватися, що він десь з живота цей звук іде, оце, власне, з сиринкса. І приблизно так він розташований, щоб зрозуміти, на, на прикладі папуги, десь між легенями і, і трахеєю цей сиринкс. І про імітацію звуків. Папуги, як і наші співочі пташки, вони мають свої, звичайно, звуки, рідні, які вони не копіюють, різні типи звуків для комунікації, для того, щоб порозумітися з іншими своїми родичами. Але вони так само і імітують різні звуки. І, звичайно, якщо папуги в природі живуть, ну вони людські слова не будуть копіювати. Вони будуть копіювати якісь звуки тварин, інших видів птахів, якісь звуки природи. І вони будуть додавати це у свій словниковий запас.
Е, і внаслідок того, що вони от імітують різні звуки, у папуг виникають діалекти. Ну, я думаю, ви всі знаєте, що діалекти, поставте плюсик, якщо знаєте. У нас, наприклад, Україна велика країна, і у нас українці на Сході, коли вони спілкуються українською мовою, вона звучить трошки інакше, ніж українська мова, яка на Поліссі, наприклад, звучить, або на півдні України. Це все українська мова, але вона трошки відрізняється, тому що є різні діалекти. Навіть іноді буває, що в сусідньому селі вже якесь слово можуть трошки інакше говорити, і можна так людину впізнати, що вона з того іншого села. Ем, бачу плюсики, мінусики, тобто діалекти не всі знали, так? От будете знати, що таке діалекти. І виявляється, не тільки у людей є діалекти, у птахів теж, і, власне, папужки, вони завдяки діалектам можуть зрозуміти, чи це якийсь їхній близький сусід, чи це хтось здалеку прилетів. Їм легше порозумітись, коли вони на одному діалекті спілкуються. І, власне, коли вони копіюють наші слова, наші звуки, вони всього-навсього імітують їх, вони не усвідомлюють, що вони говорять якесь слово, так, вони повторюють звук. Хвиляста папужка, такий найбільш поширений папужка, якого найчастіше тримають, його легко розводити в неволі, і всі папужки, які у нас продаються, вони, власне, розведені, їх сміливо можна купувати. Вони найлегше імітують звуки Ш, Ш, С, J, Ю, П, Т, Щ, К і Р. Ну і голосні звуки. Я думаю, ви звертали увагу, що, наприклад, звук М, Л папужка не дуже скаже, він буде оце шепелявити весь час. В кого папужки хвилясті розмовляли, можете похвалитися, які слова вони говорили. У мене папужка е, хвилястий в бабці говорив е, до дідуся, де гроші, гроші. <laughs> Бабця його навчила. Можете похвалитися, які слова ваші папужки говорили. І поки ви пишете, я коротенько розповім про ваше домашнє завдання. Я сподіваюся, ви не забули про домашнє завдання. Отже, під час, е, у вас є свій персонаж, е, я думаю, ви пам'ятаєте, так, і під час подорожі ваш персонаж зустрів гарного і говіркого папугу. Дослідіть, до якого виду належить новий друг у вашого персонажа, яку говірку застосовує у своїх розмовах і які саме звуки може відтворювати. А також поміркуйте, чи зможе ваш персонаж відтворити ті самі звуки, що і співрозмовник папуга. Дякую за увагу.
Дякую тобі, Ганно, за цю цікаву розповідь про, скажімо так, особливості та унікальність папужок. Я впевнена, що ми всі дізнались набагато більше. Друзі, якщо у вас раптом є також цікава інформація чи факти, якими б ви хотіли поділитися про папужок, ви можете потім е, писати в коментарях під цим відео на Ютубі або ж писати нам в нашому чатику в Телеграмі.
Я хочу вам тепер нагадати наші наступні події. четвертого квітня у вівторок у нас буде вебінар Леоніда Горобця «Пластик та природа». шостого квітня буде вебінар також Леоніда Горобця «Цікава тваринка», і будемо ми говорити про птаха Додо. Якщо вам сподобався наш вебінар і ви хочете його, щоб наш проєкт і далі розвивався і підтримати наш лекторій, то в нас з'явився Patreon, тому раптом ви належите до кола наших дуже дорослих слухачів, <laughs> саме час перейти і підписатися на наш Patreon і поставити вподобайку до цього відео на YouTube. Дякую, що ви були з нами, і до нових зустрічей. Па-па!